А він каже, компот гіркий. Кажу, жизнь у вас гірка, компот. А!
В смислі, нафіга? Юра сказав, що ви мене так пробачите, якщо я так зроблю.
Ай, він повівся, понял? Да.
Я... Це що, типа, розвод був?
А що?
Блін, знаєте що, куме, я, між прочим, до вас як до нормальної людини, як до друга, а ви мені таке... Я що?
Ой, очі! Очі!
Вибачте, куме, я не думав, що ви согласитесь.
Дебіл ви, куме!
А це мені каже людина з каструлі на цюцюрки, каже.
Ой, божечко. Значить, значить, дивіться так, я вас вибачу, куме, але є дві умови.
Ой.
По-перше, неділя без зарплати.
Добре.
А по-друге, маєте купити нову каструлю. Бо я тепер кожен раз буду думати про їду, які в ній варили. І це вам ще, куме, пощастило, що Борік то все не бачив.
О, да.
О-о, а ні, все, куме, тікайте. Цю каструлю йому лічно особисто подарив Ектор Хіменес Браво. Так що вам знову п'ять капзда. Тікайте, куме, тікайте.
Ой, ну, я ж не знаю, ну це ж Вітя, ну.